Який в Україні відзначають 29 січня, будемо говорити про нашумілий фільм «Крути 1918». Це, як самі називають жанр його творці, історичний екшен за реальною історією бою на залізничній станції Крути взимку 1918 року. Фільм вийшов у вітчизняний кінопрокат у лютому 2019-го. Стрічка режисера Олексія Шапарєва з бюджетом 52 мільйони гривень, половину з яких дало Держкіно, в перший вікенд у кінотеатрах зібрала 3,5 мільйони гривень. Її переглянуло майже 44 тисячі глядачів. Загальні касові збори склали понад 7 мільйонів 250 тисяч. «Крути 1918» тоді стали найбільш неоднозначним кінопроєктом, отримавши багато негативних відгуків. А на четвертій національній кінопремії «Золота дзига», де картина була заявлена в 7 номінаціях, отримала премію глядацьких симпатій. Фільм виходив у повторний прокат в українських кінотеатрах у 2021 році до Дня пам'яті героїв Крут. У 2023-му на День Незалежності України відбулася прем'єра стрічки «Крути 1918» на онлайн-платформі Netflix. До цього в онлайні фільм офіційно дивилися глядачі Південної Кореї та Японії. До речі, і до сьогодні проходять благодійні покази картини. Проєкт фільму до сторіччя проголошення Української Народної Республіки та столітніх роковин бою студентів під Крутами став одним із переможців 9-го конкурсного відбору Державного агентства України з питань кіно у сесії ігрових тематичних фільмів та отримав майже 26 мільйонів гривень державної фінансової підтримки при загальному бюджеті, як я щойно говорив, 52 мільйони гривень. За виробництво стрічки відповідала кіностудія Good Morning Film. Режисером став Олексій Шапарєв. Автором сценарію виступив Костянтин Коновалов, а продюсером Андрій Корнієнко. Зйомки фільму «Крути 1918» стартували у вересні 2017 року в Межигір'ї, в колишній резиденції екс-президента України Віктора Януковича, де відтворили французькі локації стрічки. Протягом осені-зими 2017-го були проведені складно-постановочні зйомки з використанням спец- та піротехнічних ефектів за участі великої кількості акторів масових сцен та каскадерів.
Було знайдено мемуари учасника бою під Крутами і, власне, командира бою під Крутами Оверкія Гончаренка, який залишив точний детальний опис бою. І на цих справжніх матеріалах будувався весь бій, будувався весь сценарій, будувалися всі ті речі, які ми збираємося показати на екрані.
Шинель с пуговицами, дали папаху, дали ружье, снимаем сцену нападения.
І ми намагалися знімати з акторами масових сцен звичайними, але коли ми дали їм зброю, вишукували їх в один ряд, сказали, що треба робити, це було якийсь колхоз. Вони всі побігли, хто куди, потім кинули зброю. Ну, тобто було видно, що вони не військові. А ми все-таки знімали українських військових, хоч і 100 років тому, але українських військових. Нам потрібно було якийсь вишкіл, якісь навички і вміння, і показати, що, ну, українці хоч і тоді, але були розумні, навчені і щось вміли. Тому ми залучили бійців Нацгвардії.
Было очень интересно на самом-то деле. Очень много впечатлений, которых был восторг просто из-за тех же самых съемок. Постоянно было познакомиться с актерами, которых ты первый раз видишь вживую, а не на экране.
Между вами и потом атаманский.
Я вам скажу, за своїм духом, за своєю атмосферою захисники ідентичні. Тому що коли почалися зйомки, наші актори і актори, які закінчили театральний вуз, і національні гвардійці, мали змогу відчути себе саме в тих умовах. Тому що навіть погодні умови були ті ж самі. Відрізнялася лише екіпіровка. Кулемети Максими, трьохлінійні гвинтівки, шинелі, кирзові чоботи, черевики з обмотками, все те, що носили в 1918 році, наші актори і нацгвардійці мали змогу відчути, як було тоді воювати в таких умовах.
Основні зйомки тривали протягом жовтня-грудня 2017 року і знімалися здебільшого у Києві. Серед локацій були Софіївська площа, Київська фортеця, вулиці міста. Саму станцію Крути, яка розташована в Чернігівській області, знімали в селі Сигнаївка на Черкащині. У зйомках в цілому було задіяно близько тисячі акторів і 2000 одиниць зброї.
Також у зйомках батальних сцен брали участь 150 військових Національної гвардії України. Саме завдяки нацгвардійцям, як розповідали творці, українські військові початку ХХ століття на екрані майже нічим не відрізняються від сучасних вояків. Такий самий вишкіл, навички, вміння поводитися зі зброєю. Виробництво стрічки завершилося у грудні 2018 року, хоча спочатку прем'єра планувалася на 6 грудня цього ж року, тому її перенесли на 7 лютого 2019, коли вона й стартувала в широкому прокаті в Україні.
Українська молодь – це пасіонарії. Вони завжди загораються якоюсь прекрасною ідеєю і йдуть відстоювати свої рубежі, не дивлячись ні на що.
В їхній час не було підтримки, їх взагалі не підтримували. Вони були, як то сказати, один в полі воїн. В наш час у нас дуже багато підтримки зі сторони населення, досить підтримка. А в них тоді зі сторони населення не було, бо, як я перед цим зазначив, що багато селян були за більшовиків.
І коли писався сценарій, він дуже нагадував всі ті події, які відбуваються на сході України зараз. Тому що тоді більшовики і комуністи працювали за тим же самим сценарієм, те ж саме розхитування ситуації в тилу, ті ж самі диверсії в столиці, ті ж самі диверсії на залізниці і в великих містах України. Все повторюється рівно через 100 років тому.
В фільмі є дуже гарний кадр. Ну, він я 100% віде фільм. Один з наших героїв, він не хотів брати участі в цих подіях, намагався вчитися і намагався бути мирним жителем. Але в якийсь час його друзі пішли воювати, і він бере в руки зброю і йде теж воювати.
Мамки, няньки, тітки скінчились. Тут армія.
Мішеньці! Вогонь!
Очень важен дух коллективизма ребят. И вот эти ребята, которые 3, 5 или 50 человек, неважно. Коллектив, который правильно расставляет приоритеты.
На твою долю випадає не тільки захист як себе, як свого життя, а ти ще й захищаєш свою землю, стоїш за свою сім'ю, за своїх дітей. Звичайному солдату потрібно патріотичне кіно, ця така ідеологічна така певному підготовка, оскільки щоб він знав, за що він стоїть і що він в цьому часовому просторі не один захищає. Цей солдат, побачивши то кіно, ті події, усвідомив, як тоді було, і не повторював помилок, які тоді були зроблені.
Висновок тільки один, що треба бути готовим завжди захищати нашу державу, розумієте? Те, що не змогли люди зробити в 1918 році, бо була непідготовлена армія, не було ідеології потужної, і все робилося тільки на ентузіазмі. І те, що зараз ми змогли робити, це вже великий крок вперед.
У день роковин бою під Крутами 29 січня 2019 року відбувся допрем'єрний показ фільму у Києві. У березні того ж року стрічка стала доступною на платформі Megogo в Україні. Згодом фільм був доступний для глядачів Південної Кореї та Японії з оригінальною україномовною аудіодоріжкою та субтитрами. Телевізійна прем'єра відбулася 8 травня 2018 року в День пам'яті та примирення на телеканалі 1+1.
Але так завжди буває. Перша йде молодь. В революції перша молодь, у війнах перша молодь.
Молоді люди йдуть обороняти свою землю, свою домівку, свій той світ, який навколо них є. Гаряче серце.
Добре це чи погано, але завжди в всіх країнах революції і так далі, вона основна частина була студентів. Ну, перша спочатку.
Справедливість, любов до своєї рідної батьківщини.
У молоді, мені здається, в них немає ще самозбереження. Вони безстрашні.
І тому молодь завжди йде вперед, у них більше сили, мабуть, саме через це. І ця внутрішня свобода.
Їх треба берегти, насправді, молоде покоління наше.
Я думаю, що як тоді, так і зараз, що нам ще жити в цій країні.
Хтось вміє воювати, то він їде воювати. Хтось вміє людей лікувати, то лікує людей. Але кожен свою справу робить чесно.
Тому що нам є кого захищати.
Фільм розповідає не тільки про бій під Крутами взимку 1918 року між молодими військовими курсантами Української Народної Республіки та військами Радянської Росії, а й про інші події 1918-го, першого етапу радянсько-української війни. Адже це був рік боротьби за національне визволення країн, що перебували під гнітом Російської імперії. Більшовики оголосили війну УНР. Червона армія наступає на Україну кількома угрупуваннями вздовж залізничних шляхів з Гомеля, Брянська і Харкова. Біля Бахмача, нині Чернігівська область, мають з'єднатися три головні ударні групи під командуванням полковника Муравйова, щоб далі через залізничну станцію Крути наступати на Київ. Грушевський видає четвертий універсал про захист України. Уряд УНР кидає на боротьбу з ворогом усі боєздатні частини армії, включно з юнкерами і студентами. Урядовці Української Народної Республіки виступають перед киянами, розповідаючи про загрозу. Проте втомлені війною далеко не всі згідні захищати державу. Однак патріотично налаштовані герої фільму готуються боронити Київ, записуються в добровольці і героїчно б'ються в бою під Крутами.
Ситуація на київському напрямку критична. Більшовики наступають з Харкова і Полтави. Головні сили Муравйов веде у напрямку Бахмач-Київ. Нам необхідно їх тут зупинити. Збирайте гайдамаків, юнкерський корпус. І доведеться забрати решту юнацької школи.
Студентські курені не готові.
Важливо, щоб ти не простудився.
Що ж це коїться?
Заряджайся! Вогонь!
Ми всі повинні повернутися додому. Живими!
Чекайте.
Якщо не будемо знати свої історії, то прийде час, коли і воювати буде нікому.
За сюжетом, на тлі доленосних подій в країні двоє братів Андрій та Олекса Савицькі закохуються в студентку Софію. Андрій відмовляється йти до війська. Їхній батько, генерал Савицький, отримує кіноплівку зі свідченнями воєнних злочинів російських червоноармійців. Подивившись ці шокуючі кадри, Андрій вирішує все ж таки піти до війська, аби захистити державу, та потрапляє в студентський курінь січових стрільців. І 400 юнаків, серед яких Андрій та Олекса, стають проти 4000-го добре озброєного війська росіян.
Пам'ятаєш, як ми у дитинстві бавились на березі Дніпра?
Так.
Андрій, подай м'яча!
Андрій, ну кидай! Ну скільки можна чекати? Кидай!
До булави треба, хлопці. До булави.
Ситуація на київському напрямку критична. Головні сили Муравйов веде у напрямку Бахмач-Київ.
Ну що, малий, записався у добровольці? Війна не для мене, я це вже казав.
Збирайте гайдамаків, юнкерський корпус. І доведеться забрати решту юнацької школи.
Студентські курені не готові.
Записуйте, студенти! Андрій Савицький, Володимир Засуха, Валерій Гойда.
Струнко! Мамки, няньки, тітки скінчились. Тут армія.
Мішень ціль! Вогонь!
Нас вб'ють.
Прорвемося.
Ладнай! Гати! Коли ми тут дамо собі присягу!
Вы отправили своего сына на верную смерть. Хлопці, це війна.
Якщо там залишився хтось живий, я маю туди повернутися, пане сотнику!
Савицький! Що і далі будемо непохитно боротися, то ми переможемо!
Сюжет стрічки обрамлено історією про відвідання бійцем АТО монумента на меморіалі пам'яті героїв Крут. У фільмі зіграли Євген Ламах, Андрій Федінчик, Олексій Тритенко, Надія Коверська, Олександр Піскунов, Дмитро та Остап Ступки, Наталя Васько, Роман Ясіновський. Оригінальну музику до історичного екшену «Крути 1918» створив італійський композитор Марко Маріні. Продюсер фільму Андрій Корнієнко зазначав, що чудова музика стала результатом колаборації української кіностудії Good Morning Film та італійського саунд-продакшену Logical Box. Музика є одним з найпотужніших інструментів, які можуть передати людські емоції. Саундтрек до фільму виконала відома українська співачка Христина Соловій. І фільм «Крути 1918» – це насамперед, як вважають автори, історія про людей, про їхнє бажання жити та кохати, про їхню мужність та незламність духу і, головне, про свободу. Як тоді, 100 років тому, так і сьогодні.
До Дня захисника України творча команда фільму «Крути 1918» спільно з Національною гвардією України створила ролик, головний меседж якого «Пам'ятаємо історію, захищаємо майбутнє». Про молодь, яка в усі часи одною з перших стає на захист батьківщини. А вірш учасника бою під Крутами Михайла Лавренка, який звучить у ролику, вкотре нагадує про те, що й 100 років тому, і зараз захисники, які боронять Україну, сильні та незламні духом.
Холодно, як би не було, як би не дуло в твоє вікно, з ким би Не йшла до сну, в тобі я втоплю свою весну. Все одно, хто б не лишився зі мною сховатися від дощу, або лише одну, в тобі я знайду свою весну. Як же так, як же так, я одна не засну, в тобі я втоплю свою весну.
Фільм «Крути 1918» отримав переважно негативні відгуки від українських кінокритиків. Серед найбільших недоліків стрічки кінокритики назвали слабкий сюжет, який досить приблизно демонструє бій під Крутами, але ще й вплітає до стрічки вигадану детективну історію, яка тільки ускладнює сприйняття фільму, заплутує глядачів хаотичним нагромадженням подій та персонажів, які їм дуже важко ідентифікувати. Жанр цього фільму дуже важко визначити, бо тут поєдналося і псевдоісторично, фактично костюмне кіно, і детектив, і трилер, і частково мелодрама. Отакі були думки кінокритиків. Але все ж таки кінострічка «Крути 1918» містить справді емоційні сцени, які можуть зворушити глядача та змусити його прочитати про ті історичні події. І це головне. Добігає кінця черговий випуск нашого проєкту «Культурна перемога». На сьогодні це все. Дивіться українське кіно і, якщо є можливість у важкі воєнні часи, робіть це у вітчизняних кінотеатрах.